Доброго дня, малята! Усі ваші батьки дуже хвилюються щоразу, коли відпускають своїх дітей самих на вулицю, бо розуміють, скільки там на вас чекає небезпек. Зараз ми переглянемо деякі ситуації, які можуть трапитися з дитиною на вулиці. Діти, тож послухайте мої поради і зробіть висновки. Одного разу Андрійко разом з мамою пішли до супермаркету. Допомагаючи мамі збирати продукти у кошик, він ненароком загубився. Що ж робити? По-перше, не панікуй. По-друге, стій на місці або стань так, щоб тебе було видно. Звернись за допомогою до дорослих. Це може бути звичайні дорослі покупці, полісмен, продавець, охоронець, касир. Або стій на місці і голосно кричи «Мамо, я тут!». Одного разу на дитячому майданчику ти грався з друзям у схованки. Аж тут з'явилася зграя безпритульних собак. Що ж робити? По-перше, зупинись і нікуди не біжи. По-друге, не роби різких звуків, не махай руками. Третє, говори спокійно, впевнено. Четверте, не повертайся спиною до собак і поступово крокуй назад. Що ж робити, коли твоя кішка залізла на дерево, а ти не можеш її дістати? Правило перше. Не лізь на дерево, ти можеш впасти. По-друге, почекай, кішка може і сама спуститися. Третє. Попроси допомоги в дорослих. Четверте. Коли кішка залізла дуже високо і для неї це є небезпека, викликай рятувальників за номером сто один. Коли Ромчик їв солодке яблуко, його вкусила бджола. Що ж робити? Заспокойся. Не намагайся видалити жало самостійно. Звернись за допомогою до дорослих. Самостійно не приймай жодних ліків. Якщо в тебе алергія, попроси дорослих терміново викликати тобі швидку допомогу. Вова вийшов погратися на вулицю. Там його чекала Злата. Сьогодні вона прихопила з собою сірники та запропонувала погратися з ними за гаражами. Такі забавки можуть бути край небезпечними. Що ж робити? Спочатку добре подумай про наслідки. По-друге, не роби того, що може тобі нашкодити, навіть якщо це роблять усі навколо. По-третє, не бійся звернутися до дорослих. Це врятує життя і здоров'я тобі і твоїм друзям. Даринка йшла по дорозі, а повз неї проїжджала автівка. Даринка зупинилася.
Водій схопив її за руку і почав тягнути в машину. Що ж робити? Якщо ви не знаєте цю людину, починайте голосно кричати: «Допоможіть! Я не знаю цю людину!» В цей час можна і треба битися, кричати, кусатися, робити будь-що, аби привернути до себе увагу оточуючих. Ти грався у футбол з друзями на майданчику. Випадково м'яч вилетів на дорогу. Що ж робити? По-перше, зупинись. По-друге, почекай, коли машина проїде. По-третє, якщо ти зненацька вибіжиш на дорогу, може статися аварія. Запам'ятай, твоє життя важливіше за м'яч. Одного дня Максимко і Богданчик гралися у квача. Максимко спіткнувся і впав на розбите скло. Хлопчик порізав ногу. Що ж робити? По-перше, чистою хустинкою обережно притисни ранку, щоб зупинити кровотечу. По-друге, поклич на допомогу дорослих. Третє, у деяких випадках може знадобитися навіть медична допомога. А Марічка дуже любила гойдалки. Іноді вона розгойдувалася занадто високо. Одного разу дівчинка не втрималася і впала. Що ж робити? По-перше, не панікуй. По-друге, не піднімай одразу голову. Не вставай на ноги, щойно впавши з гойдалки. Четверте, обережно виповзи з-під гойдалки в сторону. П'яте, звернись за допомогою до дорослих. На сьогодні, малята, все. Чи зрозуміли ви мої поради? Чи стануть вони вам у нагоді, залежить тільки від вас.